Вітаю, друзі! Ми знову в ефірі. Це програма Демидович Плюс. І моє бажання підтримувати кожного з вас пошуком такої точки опори, яка не змінюється в нашому такому сумасшедшому світі. І в мене сьогодні дуже класний гість, людина, яка, на мій погляд, дуже добре тримає удари всього, що проходить наша країна. Ігор Плохий, я вітаю тебе, брате, капелан, волонтер, людина, яка впливає на суспільство, громадський діяч, блогер.
Вітаю, Сергій.
І я дуже радий, Ігор, що маю можливість спілкуватися з тобою. Дякую.
Навзаєм, навзаєм. Мені теж приємно. Хай Бог благословить.
Як ви бачите, Ігор безпосередньо знаходиться на лінії фронту і навіть вибрав локацію таку. Ну просто, Ігор, дякую, що ти знайшов час. Бачу, у вас сонечко, да?
Да, сонце. Це на сході України сонце досить яскраве зараз.
Да. Добре, брате, дивись, що я відчуваю. Я відчуваю, що ми особливий такий час проходимо зараз. І все непросто, і ти це добре знаєш, і ми все це знаємо. Але нам нема іншого вибору, як триматися. Тому я, як знаєш, Архімед колись сказав, що дайте мені точку опори, я переверну цей світ. Я намагаюся знайти таких людей, які мають цю точку опори, щоб нам ставити наш світ знову на ноги, бо все перевернуто. Тому в мене до тебе питання, що ти бачиш зараз? Чим живеш ти? Про що ти кажеш нашим захисникам? Який в них дух? Трохи розкажи нам, дай нам якусь надію, що все буде добре, бо люди чекають цього.
Да, дякую за запитання. Воно важливе. Це, власне, мабуть, те, про що кожен з нас думає, і те, що кожен з нас, скажімо так, в якому напрямку кожен з нас діє. Ну, власне, дійсно, ми бачимо, що ситуація у нас непроста, війна досить довга, вона досить така жорстка, і ми маємо втрати, ми не бачимо з одного боку, а коли кінець, а які перспективи. Але з іншого боку, я нічого нового не скажу. Якщо якісь там фізики не могли знайти точку опори в фізичному світі, то я розумію, що будь-який християнин має шукати одну єдину точку опори, яка діє і в духовному світі, і в фізичному одночасно. Це, звісно, є Бог. Ну і, власне, Така стара тисячолітня істина, з якою, власне, я живу особисто і надихаю бійців наших.
Угу.
І от зараз якраз ми з тобою зв'язалися, Сергій, в мене було богослужіння в танковому батальйоні. О, тут теж напружена ситуація. Вранці був 4 ранку бойовий виїзд. Але, тим не менше, ми зібралися, і от ми відкривали Слово Боже і міркували. Міркували про те, яким чином нам потрібно тримати дух твердим, ну, коли дуже важко. Але як ми міркували? Просто відкривали Святе Боже Слово. Звісно, як капелан, я говорив слово, там бійці щось розважали, додавали. Ну, я скажу, що от і вчора я, наприклад, заїжджав в 67-му бригаду, і в них дуже теж ситуація непроста, але я бесідував з комбатом. І комбат, який знайшов точку опори, от командир батальйону, який знайшов точку опори, його звати Володимир. Декілька днів тому в них була дуже страшна ситуація, дуже страшна. 14 одиниць ворожої техніки атакували їх позиції. 12 з фронту і дві одиниці зайшли в тил з десантниками. Ну, це фактично, ну, ситуація безвихідна. І він зразу, з перших хвилин пише мені повідомлення молитися. Я підключив людей, і от ми молилися, і потім він дав повідомлення, що все добре.
Угу.
А от коли я вже заїхав туди, до них на КСП і спілкувався, і він свідчить, каже: Ігоре, от повір мені, я комбат. І причому він це говорить перед командиром з артилерійського їх підрозділу. От два командири. Він каже, я виходив в той день, отут стояв, отут молився молитвами, 90-й псалом, ну всі молитви, що він знав, і каже, і чудо відбулося. А інший командир, Зелений, його позивний, каже, і я молився, коли наводив артилерію. І що відбулося? Відбулося, що відбили атаку, яку фактично, ну, ніхто не вірив, що вони можуть відбити, підбили 7 одиниць ворожої техніки, захопили важливі документи, забрали рацію, розбили цих дві десантні групи, які зайшли в тил, причому мужики по 50 чимось років, такі, знаєте, ну не самі такі десантники. І він каже, ці два командира вчора кажуть, послухайте, ну це Бог, мені дзвонить командир бригади і каже, чому ти, у вас там ідуть бої, чому ти не доповідаєш про втрати? Він каже, ну ми втрати ворога ще не можемо порахувати. Він каже, якого ворога, які ваші, які втрати? І він каже, а в нас, каже, втрат нема. Каже, як нема? Каже, у нас нема втрат. Навіть трьохсотих не було, двохсотих не було. Повністю відбили атаку. І вони свідчать про те, що Ну, це Бог втрутився. Друзі, ну яка точка опори? Звісно, Христос, звісно, Бог, а наша молитва до Нього. Навіть тоді, коли дуже важко, дуже важко. Коли нібито, от якраз коли говорять люди, навіть віруючі, знаєте, якась така, якийсь безнадійний стан, щось таке, якесь, знаєте, ну, руки опускаються, немає якоїсь перспективи. Та я віруючим якраз і кажу, люди добрі, та це якраз на цей час ми і народилися. От якраз тут і проявляється віра. То та віра, коли було все добре, ми ходили по молитовним будинкам, там співали, славили Бога, хлопали, ну то непогано, але то не прояв віри. Прояв віри зараз. От зараз не те, що самому не опускати руки, іти до інших і інших, у кого опускаються руки, піднімати їх. Я думаю, що це задача не лише там капеланів чи пасторів, це задача кожного християнина – знаходити цю точку опори, про яку ти задав, Сергій, самому триматися, надихатися, очима віри дивитися вперед і інших надихати. Ну, я можу багато, звісно, говорити, не знаю, але от так коротко.
Ти так сказав, знаєш, ти так сказав, і я дійсно подумав, от дивись, ми багато разів проповідували, слухали тисячі проповідей про віру. І ми казали, ось Давид, наприклад, вийшов, Голіаф такий великий був, і всі боялись, але він щось знав, щось мав, що потім він попадав в галерею віри, в книгу до євреїв, да, як герой віри, якийсь якби спирався не на те, що бачив, а щось було всередині. Тому я от слухаю тебе, я думаю, дійсно на війні, як ніде, мабуть, дуже важливо мати віру, цю точку опори, яка не в реальній ситуації, не в тому, що, наприклад, ти сам Голіаф, а хтось проти тебе маленький, да? А навпаки, коли ти бачиш, що, от, як ти розповів, що було дуже важко і ніхто не вірив.
Угу.
Ніхто не вірив, якби, що це взагалі можливо. Але, як ти сказав, комбат має точку опори. Взагалі хотів тебе запитати, можеш ти ще якісь приклади довести, що люди на фронті, які мають оцю віру, вони частіше там перемагають, виживають, що це трима, що дійсно на війні диво віри, що воно постійно трапляється.
Ну, да, я люблю відповідати якимись, можливо, конкретними прикладами там з конкретних життів. От Дуже просте. От ті, хто глядачі, які нас дивляться, я просто рекомендую. Знайдіть собі час, особливо ті, хто, можливо, подалі від фронту, хто не на лінії фронту зараз. Просто зрозуміти, що відбувається. От знайдіть час, я рекомендую, знайдіть таке відео в YouTube, воно називається «Відбивав штурми 11 діб з турнікетом на ногі». Ну, приблизно так назва, ви знайдете. Там є боєць, позивний Єврей. Дасть Бог, я якраз буду заїжджати до нього в шпиталь в Одесі. Він знаходиться, запланували цю зустріч. Так ось, унікальна людина. Уявіть собі, людина, яка була на позиції одній, і там був дуже страшний бій. На жаль, було багато двохсотих, він залишився в живих, але з відірваною ногою. З відірваною ногою. І ще один побратим, який був важко поранений, він не рухався. І от вони на, скажімо так, на трупах взимку, вони знаходилися в цьому невеличкому бліндажі 11 діб. Він накладав на себе турнікети, бо нога одірвана. А от мороз, мороз, 11 діб. І, звісно, медицина говорить, що з турнікетом на нозі можна прожити 2 доби, 2 доби, 3 не можна. На третю людина помирає. Тому що інтоксикація організму, тим більше він там мороз страшний, ну і все таке. І от ви просто послухайте цю людину. І він розповідає, звичайна людина, жила звичайним життям, але подивіться про його віру, я просто рекомендую послухати це відео. І він постійно говорить про віру, він постійно говорить про Бога. Він каже, навіть, чи вірю я, що Бог є, там така в нього є фраза, ні, я знаю, що він є. І він говорить, що я постійно вірив, я молився, я хотів вижити, я знав, що я повернуся. А це було нереально. Всі думали, що він 200-й, що він загиблий, бо були кадри, як на нього скид був ворожим FPV-дроном, вог по ньому кинули і типу, зірвалось прямо, ну, на його тілі. І всі думали, що він загиблий. Вже дружині сказали, що він загинув. І він тримався. І він з цією вірою наскільки сильно чіплявся за цю віру, що він вижив. Він молився. Ну, вижити, як це? Ну, це неможливо <laughs> можливо вижити з турнікетом на нозі так довго. Далі, в них води не було, води нема, людина без води не може жити. Каже, я молюся Богу, кажу, дай водички. І каже, снаряд ворожий влучає в цей бліндаж, танк вистрілив, і там був такий холм, непоганий захист, але влучає і розсуваються ці брьовна зверху на цьому, на насипу. І через цю щілину починає сніг таяти і капати вода. Помолився тільки. І він починає підставляти баночки, поїти того пораненого. Я з такою людиною Якраз буду зустрічатися. І чому? Тому що я здивований його вірі. Коли я вчора навіть з командиром батальйону, про його Володимир звати, про якого я згадав, якось ми так заговорили щось так, я згадав цю ситуацію, він каже: слухайте, так у нас воно боєць 22 доби, 22 доби. Він був там при штурмі, він залишився один, і він не міг пробратися до наших, він був поранений. І він кричав, що допоможіть. Але навіть наші чули, вони розуміли, що там не може бути українських воїнів, що це засідка ворога, і для того, щоб зробити, ну, диверсію. І ніхто не йшов. І він поранений через 22 доби доповз до них, і вони його прийняли, це якраз другий стрілецький батальйон. Ну, в нього через просто обморозились ноги, були ампутовані ступні, але він вижив. І коли такі речі розповідають мені люди просто з фронту, з пекельних умов, у них в таких, от ви зрозумійте, в таких надважких умовах виникає віра у невіруючих нібито на вчорашній день людей, сьогодні у надважких умовах виникає віра. Я дивлюсь на віруючих, які вчора були віруючими, і сьогодні в них випробування у мільярд раз простіше, у мільйон раз легші. Ну, не можна порівняти, у вас же ж не відірвані ноги, ви ж не стікаєте кров'ю під ворожим обстрілом на морозі. І то у наших віруючих чомусь віра кудись, ну, знаєте, так буває, до нуля наближається. Мені не зрозумілий цей феномен. Можливо, дійсно треба щось переглядати, на наші ці основи віри. Ну, щоб Бог для нас був не просто, знаєте, так як, ну, як це сказати, елемент культури чи елемент традиції. Ну, ми отак звикли, що ми ходимо там до молитовного будинку чи церкви, ми там щось там молимося, все. Але в цілому як життя, воно як життя. А коли ми стикаємось з реальними труднощами в цьому житті,
Мгм.
<laughs> віра кудись, ну, зникає. Якби, ну, не сказав би, що прямо так героїзм віри, про який ти згадував, Сергій, як у Давида, чи там, ну, інших, там, я не знаю, там, пророків, там, і мужів Божих. А дивишся на фронті, а там таке є, там таке є. Тому, ну, що, ну, я можу закликати тільки до одного. Надихайтеся цими прикладами. Якщо навіть ви подалі від лінії фронту, ну нема виправдання нам, брати та сестри, і всі, хто дивиться, опускати руки, нарікати, ну нема виправдання. Ми навпаки маємо в мільйон раз підтримати більших тих, кому важче, ніж нам. Тому що, ну, а їм на кого сподіватися? Тому в них і акумулюється віра. Але ми маємо, тим більше, якщо віруючи, її проявляти. Ну, я не знаю, ну такі приклади згадав, це свіжі просто для мене.
Я дуже, дуже вдячний.
Про один говорили вчора.
Я думаю, що саме в екстремальних таких ситуаціях є справжній прояв і ну, дійсної віри, і братерства. Я хочу з тобою ще інші програми, ця вже до кінця, 15 хвилин, да. Ми ще зробимо з тобою, що я хочу почути від тебе в наступних програмах. Приклади якоїсь, знаєш, такого братерства і відданості, вірності один одному. Бо я сам пережив, наприклад, я був, ти, може, знаєш, Саня, позивний Циган, да, і в його команді ми сиділи в бліндажі, спілкувалися, і раптово я відчув, як вони настільки добре відносяться один до одного, з такою повагою.
Угу.
Я в когось щось питаю, а він там каже, та що я, ти от мого побратима запитав, от він герой. І знаєш, вони один на одного перенаправляють. І коли я чув, я вийшов звідтіля з моїм оператором Ольгою, і я кажу: Оля, хай би на братських советах в церквах така повага була і таке братерство, то це було б дуже добре.
Так.
Бо я вважаю, коли нема справжньої, може, випробування, такої біди, знаєш, то люди як грають трошки в братерство, да? А коли є оця, знаєш, як от написано, віра огнем іспитана, огнем. Ну це все якби на грані, на такому вже натиску, да? І тоді бачиш ти справжню віру. Брате, дуже вдячний тобі. Я прощаюсь з тобою, і ми побачимось з тобою в слідуючих програмах. Благословінь тобі. Друзі мої, ви дивились програму Демидович Плюс. Ми шукаємо точку опори, і ми спілкувалися з капеланом, волонтером, відомим блогером, людина, яка впливає на тисячі людей, Ігор Плохий. І я прошу вас підписатися на його соціальні сеті, в YouTube, Instagram, він працює, також на мої підписуйтесь, залишайтесь з нами. І головне, пам'ятайте, що якщо у вас є справжня точка опори, яка не міняється з часом, не міняється з обставинами, ви переможете і ви будете одним з героїв віри. Бережи вас Господь, до побачення.